Чи підтримуєте ви протести проти змін антикорупційного законодавства?
Да, поддерживаю. Я вважаю, що, ну, це вже нахальство. Це вже, ну, корупція, піддержання в чистому виді. Що підтримую цих протестуючих? Ну, бо тому що, ну, треба ж якось показувати свій голос, там, щоб, ну, не думали, що там, ну, можна все рішати за людей. Що люди теж це рішають в цій країні.
Зрозумів. А як ви вважаєте, чи зможуть ці протести змінити владу в країні?
Ну, звісно, сумніви є, що може не бути, але, ну, треба щось, хоч щось зробити. Ну, типу, не сидіш ж на місці. То я думаю, лучше щось робити, чим нічого не робити.
Так. Взагалі я просто не сильно в політиці, це <laughs> не моя тема.
Мабуть, не підтримую.
Чому?
Не знаю, ну це якась моя особиста думка. Я не можу її пояснити.
Ні, не підтримую.
Чому? Можете пояснити?
Потому что для меня это нарост на теле государственного бюджета, от которого нет никакого толка. Ничего они не сделали. НАБУ и САП. И поэтому в защиту их я не выступаю, я выступаю против. Но тем не менее я понимаю, что это выгодной власти, но лично как для меня они нарост никому не нужны, которые просто забирают с бюджета, мало того, что из бюджета, еще им западные партнеры платят. Вот и все. А что они так взбеленились? А когда у нас нарушаются права человека, почему они не выступали?
Та чи змінить ці протести владу в Україні?
Не изменит, потому что эти протесты проплаченные. Точка. Это лично мое мнение. Все на карман положили, поэтому протестую.
Тобто цей законопроєкт не змінює проблему з НАБУ. НАБУ все ще досі залишається незалежним ні від кого. В них є свій відбір, і вони є прикладом того, як має в нас формуватись, власне, департамент. Перший законопроєкт не включав в себе абсолютно пункти про НАБУ. Він був про те, що є можливість проводити досудове розслідування про зниклих безвісти людей по місцю проживання їх сім'ї. В документах вже в кінці ці пункти стоять на підписи президента. Чому і як так сталося, що це форсували за один день? Ну, мені не зрозуміло, і, очевидно, це викликає обурення.
Зрозумів. А як ви вважаєте, чи зможуть ці протести змінити владу в країні?
Це все, що нам залишається. Суспільний тиск. Це все. Ну, указ підписаний. Всі інші нюанси, ну, тобто я не юрист, я не можу вам сказати точно, що можна змінити, але, знову ж таки, якщо ми можемо щось зробити, будемо робити.
Ну нет, я не эту тему не обсуждаю.
Ну, звичайно, це ж порушення, звичайно.
Ви знаєте, я не інтересувалася цими змінами. Якби я поінтересувалася, я б вам щось би відповіла.
За протести, тому що це те, що роблять, це ненормально.
Ну.
Чому?
Ну, тому що, мені здається, просто нами користуються, ну, просто людьми, ну, як це по-іншому сказати.